Трошки в нас інша гра. Ніс чешеться, наче після похмілля.
Хіба самому бігти проти рейдів?
Ага, зрозуміло. Ну да. Ні, ну це насправді дуже фігово, коли карта велика і тебе просто ти. Ну, ти можеш на цій міні-карті, мені здається, навіть не помітиш, як чуваки будуть заходити до тебе на базу.
Тут воно помічається, але тут, сказати, час реагування довший.
От так.
Прям поки ліміт дойде до якоїсь певної точки, то пройде час, а швидкі коні вже побіжуть там в тил кудись і все. Тому і грається на нормальній.
Угу. Ну так, в принципі. Так ми і робимо зараз. Ну що тут у нас? Хто тут у нас? Рейнмен, да? Ага, спереду.
А це трошки печалька так МЦшки ставити.
А щось. У Рейнмена?
Прям дуже. Та,
Да, якось. Так у чувака там, здається, 1000 перемог.
повір, це таке собі.
Щось.
Там, ну, і реально є люди по 5 тисяч перемог, по 6, але грають так, ніби в них 10 перемог тих. От серйозно.
<laughs> Казарми що паяв далі. <laughs> Чого ні? Це все чого?
Де вони проти ботів грають?
Це все чого? Того, що люди не на стрімі. Якби люди були на стрімі, їм би носом тикнули б, сказали, ну, типу, ти куди будуєш вообще? Ну, будь-куди будуй, от, наприклад, як. Бля, колір. От як у баті, просто я на нього перемкнув першого. От, у нього, типу.
Хоча непогано буде, да.
Да. Ще не ідеально. <laughs> Ну, непогано.
Ні, він
<laughs>
Як в муках.
насправді через швидкий ринок, якщо грати, то це майже ідеальна розбудова.
Ну, так.
Типу, по МЦшкам, але воно не має значення. Там головне перші дві МЦшки, а третя можна ставити хоч в краю світу.
Угу.
Але просто щоб селяни не ходили.
Ну да, мінімум, типу,
Так таймінг не втрачається.
да, менше ходять, більше роблять, більше толку, більше профіту. Нормально, в принципі, все прикольно. Всіх нормально, тільки в Рейнмена 1000. Це таке, знаєш, відчуття, ніби його молодший брат якийсь сів. <laughs> Типу, да, я посижу в козаки пограю. Та на, сідай, типу, такий років 5, мабуть.
Ну так.
І починає будувати де хоче. Ну, до речі, от у когось це в Даверта теж розмах, дивись, синенький. У нього теж доволі. Ну так, ну, типу, не так далеко.
Поки тато на роботі, посмішка.
Да.
Тут не важливо, тут скоріше то, що він не переходить в дерево, Їжу добувати невигідно від слова зовсім, без мішків. Тобто там тільки якщо переходиш в століття, вже можна їжу добувати.
Ти маєш на увазі саме за Іспанію чи взагалі?
А за любу націю.
А
За любу націю це невигідно робити. Тому що в Україні є мішки.
Україну?
От, як тільки беруться мішки, це зразу стає вигідніше за сокиру.
А, ну да, в принципі, дойти. О, так у нас ще і це є.
Риба на їжі норм.
Да. <laughs> Риба на їжі. Ну да, коли кораблі є. Туреччина, до речі, також у нас сьогодні є. Цікаво так. Ще було б цікаво Україну побачити.
Ну,
Як грає. Це у нас Тріксель. Тріксель. Ну,
Тріксель, я знаю, що він хоче зробити, але в нього не вийде це зробити. Він не грав багато, щоб це робити. Ладно, не буду спойлерити.
а чого? Все одно ж вони. Хто там що?
Є білд за сходи, де можна робити по 4 пачки по 400. За Туреччину 3, правда, робиться переважно. Але в нього це навряд чи вийде. Не знаю, там дуже багато контролю по ресурсам треба.
Ну да, там же ж на будиночки, на ці треба камінь, дерево, камінь, дерево.
Ну, але поки йде в таймінг. Золото качає, дерево зайняв таймінг.
Ну, 9 хвилин. А, він же ж коней ось будує також цих. Може йдуть із стайні. От як вони називаються? Коней важкі сипаги.
Важкі сіпахи.
А у нас тут
Теж одні з найкращих коней в грі. Вони броньовані, в них демеджу найбільше. З таких рейтарних коней.
у них найбільше, чим у кого. Ну, в гетьмана, мабуть, саме топчик.
Ну, якщо не брати гетьмана, да. Але гетьмани лягають від картечі, там три постріли картечі треба. Три постріли багатостволки треба, а вони не лягають.
Ага. Я так дивився, ну, взагалі, хто за Україну грав. Я б не сказав, що всі будують постійно цих гетьманів, щоб хтось так будував, там, типу, всі
Гетьмани, вони дуже дорогі. Це по-перше, а по-друге, їх мало виходить.
невигідні.
Вони там за одного гетьмана, по-моєму, 0,4 золота на утримання чи 0,5. Вони дуже дорогі для утримання. І вони самі по собі ще дорогі.
Угу.
Плюс вони повільні порівняно зі січкою. Просто не доганяють.
Угу. Поняв. А це почекай, хто це в нас міг? А, ні, нормально, диви. Рейн починає будувати стінку.
Від союзника. <laughs> Сильно.
Да. Ні, ну насправді.
А, ні, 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 не від союзника.
Ні, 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 не союзника. Блін, понабирають ці 200% зеленого, ой, 200 видів зеленого, блін.
Зелені.
І сидиш оце і починаєш розуміти, у кого світліше, у кого темніше. Ну, у мене таке було, я пам'ятаю. Це типу норм, коли. Ну, мені здається, що це норм. Коли я сидів і я починав будувати стіну, не дивлячись на карту, і думав, що я будуюся від противника. <laughs> В результаті я від союзника відбудувався, а в мене фланг від противника був відкритий.
Ну,
Ну,
будувати стінку до якоїсь 45-ї хвилини це теж таке собі переважно.
50 відтінків зеленого.
Це треба, щоб в тебе був дуже хороший контроль, щоб ти міг з маленькою армією, яка в тебе є, хоч щось робити на карті.
короче. Угу.
А так, то на неї тратиться дуже багато ресурсів, дуже багато селян і, ну, втрачаєш десь третину армії просто на цьому.
Ну да. Да. Ну да. Ні, ну деяких я бачу, будуються на стіні прям сразу в камінь. А ми недавно потрапляли, коротше, з двома дівчатами грали проти двох дівчат. Якось Варвара і Анічка, не знаю, потраплялися такі чи.
А, Агата? Чи що?
Ой, Агата. Агата і Аніч.
Чи ні?
А, Агата і Варвара, по-моєму. Ні? Вони вдвох там дві подруги, коротше.
Я з козаків тільки Агата Варшаву знаю, і все.
А, ні. А тут тупо дві дівки грають.
Можливо, ні.
І одна була грала за Україну, а інша грала за Турцію чи Алжир, я не пам'ятаю. Боже, як вони нас тріпали тут. А. Ми оту Анічку, здається, ледве в трьома цими арміями задавили. Вона просто тупо виносила, в неї все, що хочеш, було прокачано на стрілках. Просто так тріпала, блін. В неї там більше.
А сердюки це не це як стрілки 18 століття. Українські тому.
Ну, їх же ж треба ще й прокачати зуміти правильно. Там же ж на них стільки ресурсів відходить, що це жесть по їжі особливо.
Ну, але це ж Україна.
Ну
Це ж мішки зі старту, там економіка дуже сильна.
да. Хоча дивлюся, за турків теж там, типу, якось. Там же ж особливо, що там залізо треба, да? Вугілля там не треба як такого, якщо ти пушки не будуєш.
За Туреччину грається або в кирку, або в ліміт.
Привіт, будеш ще сьогодні грати?
Є два головні білда. І переважно грають зараз в кирку, якщо там, особливо за Туреччину. За Алжир ще можна в ліміт, бо там доміки дешевші. За Туреччину доміки дуже дорогі, і в ліміт важко грати просто.
Угу.
А вугілля, ну, там обов'язково ставиться 4.
Ага.
Туреччина все ж, схід все, що може зробити Європі, це арта. Без арти це така собі нація.
Ну да. Да-да-да. Ні, ну все одно, коли їх так, знаєш, 1500, то прям.
Там такої.
Вони дуже дуже легко перестрілюються з двома швидкострілками, наприклад, і фуловим захистом, вкачаним в казармах. Можеш просто стояти на плюс 7 і навіть не дойдуть до тебе, <laughs> навіть так скажеш.
Тобто вони, в принципі, від однієї тички падають, так? Тобто, ну, сам.
Від двох.
Ага.
Якщо фулкач, то від двох, але ще є така штука, як кріт постріл, і з двома швидкострілами вона роляється на 60% більше.
Угу.
Тобто вони з одного вистрілу падають там в районі 10%. Так?
Угу. Окей.
Схід — це такі нації. За них важко грати проти Європи. Плюс багатостволки ті самі, які просто в ноль контрять.
Ну да. Ні, ну багатостволки це така нормальна тема, але чогось зачасту за них забуваю. Не знаю, я взагалі на них, типу, ну от граю просто, я за них забиваю. Просто тому, що я за них забув, і все. Вони якось мені не цікавлять. Я знаю, що мені артилерія треба там хати розвалювати, підкатити нею, тоді ще можна, а.
Східняки на зачистку бази посмішка.
<laughs> Так.
4 на 4 переважно багатостволки робляться з другої нації. Як тільки захопив, зразу. Як тільки можеш поставити депо, зразу береться багатостволка і просто на безкінечність. І вони їдуть і їдуть. І їх постійно треба контролити. В звичайній грі то треба перемикатися і контролити, щоб і то, і то, і то було.
Угу.
І гаубиці, і багатостволки, і гармати самі по собі.
Угу. От диви, яка гарна пачка збирається з Давертом і Трікселем. Почалася атака.
Тут питання, щоб вони разом ще пішли.
Та ні, ніби трошки синхронність є у нас.
Бо в робі є багатостволки.
Так, у мене світло можуть аж 12 десь вимкнути, тому поки з вами, я надіюся, що ми зіграємо якраз ту каточку. Графік новий викинули, а тут <laughs> 12 вимикають. Так, добре.
Печально.
Ну да. Тут у нас що у нас? Рейн, да, Рейнмен із Міхо. Да? Виворочаються. Непогані.
От диви, як Тріксель падає просто зараз.
Угу.
Але тут прикол ще в тому, що в Даверда Іспанія, і іспанські мухи якраз одні з тих, які не падають від багатостволок. Але він іде ними без атаки.
Ага.
Йо-моє, ну як так?
Це у нас Давер, тут Давер.
О, включив атаку.
Да-да-да. Ну, буває таке, що просто забуваю. Я також, коли починав, це дуже така була для мене проблема, коли <laughs> завтикував.
Ні, це поширена помилка там.
Буває, що завтикував просто з атакою. Ну, от не звикнеш ти до цього такого ніби елементарного, коротше, руху, але все одно ти не можеш, типу, до нього звикнути. Тобі доводиться, блін, якось іди в атаку, там щось нажимати, і за цього дуже часто програвав. А от коли до автоматизму відпрацюєш, просто елементарно клавіші, наприклад, там Ctrl-A і в атаку запустити через А, то гра зовсім міняється. Там щось Сливка пише щось у цьому чаті, правда, на якійсь незрозумілій мові.
Тут зараз Міхо двох переб'є.
<laughs>
Вже видалив.
Ох, тут рожевий у нас заходить. Number one вклинюється.
Ні, та Міхо зараз двох просто вб'є тут. І він це і робить.
Да.
Просто вдвох. Навіть з союзником не дуже, але
Да,
якесь прикриття від піки є.
відстрілюється. Ну, тут он.
Ну, Польща просто одна з тих націй, яка дуже легко піку перебиває. В неї по дефолту швидкострілка вбудована.
Да? Ага. Уже вшита, да?
І та, і в Міхо ще є одна, тобто у нього практично дві швидкострілки зразу.
Угу.
І мушкетерів загалом багато виходить в Польщі. Тому
Пробивають, але не всіх направляють. Ну да, у Міха тут, мені здається, така більш значний вплив зараз на цьому фланзі. Перебиває двох, да?
тут, тут помилку зробили, що Іспанія не грала в мушкетерів, коли побачила Росію біля себе насправді. Бо прикольно, та багато піки, але вона не доходить <laughs> просто.
Угу.
Ти нічого не можеш зробити.
Так, а тут що у нас? Хто це у нас? У нас батя, баті, гренадери пішли? Чи що? Що це в нього? Вони йдуть і... У нього щось заглюч?
Це правильно. Чому?
А, ти типу утримує в тонусі їх тримає, чи що? Чи що?
Ні, ти про що? А, зливатися пішли.
Ні, ну да, ну типу батя направив струю, яка просто йшла і падала.
Поняв, поняв. Але він зараз теж неправильно робить, що на безкінечність їх ставить, бо вони дорожають з кожним там гренадером.
З кожним гренадером у дипломатичному.
Ну, не з кожним гренадером, але там з кожні 5, по-моєму. От вже 35, хоча їхня дефолтна ціна там 30.
Та я навіть і не знав цього. Ви знали? Я не знав. <laughs> Так а це до всіх?
Так, тільки легпехи і рундашири не дорожають, а всі решту дорожають.
Це в дипломатичному. Ага. А, навіть.
Найбільше дорожають там драги, менше січки і так далі.
Ага. Вон воно як.
Ну, тут вже право не відбити.
Так, я бачу, тут уже рознесли Тріксера в прямому ефірі. Да, тут одразу по казармам, по конюшням, по всьому прилітає. Даверту доводиться відкочуватись назад. Тепер бачимо, що біля Number One збирається толпа від Міха, да? Так.
А він тут може, ну, переб'є дуже легко.
Ні, Number One
Хоча тут 15 арти. Прям непогано.
йому сказав, він одразу кінноту відвів.
<chuckles> Ну, за Росію робити кіно, то це таке собі рішення.
Да.
Поки в століття не перейдеш.
Ну, так все одно ж їх в якості юнітів, в принципі, використовувати ж нормально. Ну, типу, ну от як кількості.
А стайні просто дуже дорогі. Там друга стайня 28 тисяч, по-моєму, коштує дерево.
Ага. Ну це так.
І ще по золоту. Друга.
Угу.
Тобто третя, там, да, третя 31 800.
Так, до Даверта будуть заходити зараз.
Але він же перейшов.
Ага.
Ну, нормально.
До Даверта в гості зараз буде толпа щемитися. Тут уже і стволи, і все є. Йому.
Ні, це не відбити. Тут дуже багато арти, дуже багато багатостволок, це
Number One ще відколочується.
практично нереально.
Так. Згоден. Дивись тобі. Рейнмен. Ходу чисто на цьому. От у нього вже Да, на Міха просто виїхав верхи.
На Міхо. <chuckles> Ну, у Міхо дуже сильна перевага по нації проти двох пік. Це просто. І він ще й вгадав, що грати. Він не грав в Гусарс,
Угу.
що переважно грають. Хоча, я думаю, він і гусарами би вирізав піку, але
Ну да, посполити рушень.
мухи тут дуже багато.
От зайшли вже в місто до Даверта. Даверт здався. Тріксер встиг тільки поле засіяти. Його вже зайшли.
Вже зразу тікає. А, вже вийшов.
Так.
Ну як так, Тріксель? Йо-моє.
Добренько, тут що у нас?
Ну, та тут вже все.
Стрілюється? Да, мабуть, вже близько до ГГ. Number one, Батя, Давер. Ну, тут трошки, можливо, поділили неправильно, тому що, мені здається, Міхо і Робі треба було ставити в різних, але тут серед тих, кого я знаю, ну, Батя, він грає непогано, тут, мабуть, дуже непогано. Тому, можливо, нації не вгадав.
Він грає непогано, він не вгадав з вибором юнітів від слова зовсім. Просто не вгадав. Він не бачив Міху, він зіграв коселетів, які просто відлітають від Польщі.
Ну да.
Дуже легко.
Ну да, вони ж ще плюс до цього всього. А, це кірасири, стопе, у нього кірасири?
Кірасири і рейтари. Ну, кстати, я не знаю, перемикатися в кірасирів це теж таке собі, але тут вже пофіг.
Ага.
Тут рейтари в нього, якщо вкачені, то вони більше зробили.
Ну тут же ж логічно, да, вибирати один тип якогось війська і його качати, аніж отак, знаєш, типу там.
Логічно, але вже треба було переходити в мух. <clears throat> Десь, як тільки його розбили, треба було переходити в мух, бо піка нічого не може на дальніх таймінгах. Там можна переходити тільки після 30-35 хвилини назад в піку, і то не за Іспанію,
Ага.
Та то я вже по фану, тут ГГ, тому граю по приколу в кірасерів.
щоб багатостволи контрити. Бо в них кираси є і вони можуть ходити.
Це зрозуміло. Угу. Бачите. Да, треба ще правильно відцентрувати, ну, команди, щоб такий, знаєте, більш баланс був. Тому що ніколи не вгадаєш, хочеться, воно баланс помітний, коли довго файтяться між собою. От тоді відчувається баланс. А так. Хоча теж, дивись, слухай, це що виходить? 26 хвилин пройшло після початку.
За Іспанію не дуже вмію грати.
Ну да. 10 хвилин після миру.
Угу. Да, все. Так, добре, буду я теж завершувати, бо в мене світло через 15 хвилин оф, тому треба буде.
Давай.
Дякую, дякую. Ще якщо ж.
Та нема за що. Тобі дякую.
Баланс помітний, коли я граю, посмішка.
Ще буду запрошувати, <laughs> якщо що. Так цікаво, в принципі. Як вам, скажіть, напишіть, будь ласка.